На вашу думку, силова мобілізація як впливає на соціум?
Ну, на соціум взагалі зі сторони людей негативно, але для військових примусова мобілізація, вона потрібна, тому що дуже мало людей, мало кому сидіти, ну, на фронті і люди.
Ну, а ці люди мотивовані? Тому що я все питав тільки що військових, всі жалуються.
Вони не мотивовані, вони, ну, багато хто буде йти в відказ, багато хто не буде йти на передову, багато хто буде уходити в СЗЧ, але, ну, треба пробувати, треба якось.
Може, якось по-іншому мотивувати, великою зарплатнею, соціальними виплатами, пільгами і так далі.
Ну, всі розуміють, що по сравнению с жизнью, это, ну, как бы, цены нет выше. А так.
Зрозумів. Дякую вам велике. Гарного дня.
І вам.
Можна.
Як, на вашу думку, силова мобілізація впливає на соціум?
Силова мобілізація, давайте так я вам відповім. Я був 2 роки і пішов сам. Не мобілізований, я пішов Добровольцем.
добровольцем.
Я відвоював 2 роки. Я вибачаюсь, в мене трошки поїхала кукуха. Ну, я кажу так, як
Ну, спілкуєтесь ви зараз адекватно.
Ні, то адекватно, що я спілкуюсь, то одне. Ви не розумієте соціум нас, хлопців, які пройшли те, що вони бачили. Ну, от, мені 37 років. Давайте так. До нас прислали хлопця, якому було 21. І через 2 місяці цього хлопця потеряли. Ну, я не можу цього витримати. Я стою, я йшов туди добровольцем, я йшов, щоб ви всі ходили своїми ногами на нашій землі. Я йшов за це. А зараз Верховна Зрада нас не цінує. Ми нікому не, ну, ми нікому не нужны.
Ми сьогодні багато з військовими спілкувалися, що немає ніякої соціальної підтримки після того, як ти відвоював.
Ти нікому не нужен.
Це на жаль.
Це ти нікому не нужен. От я в гражданці, але я приходжу, я прийшов звідти, я приходив в відпустку, да, відпускали моє командування, я приходив, і мені казали: "Ти нікому не нужен". Як? Як так? Чому я нікому не нужен? Я пішов туди добровольцем, а тобі кажуть: "Ти нікому не нужен".
А як? За кого я воював? Я за себе, за вас, за дітей, за своїх дітей, за свою дружину. А тобі кажуть, і що?
Дякую вам велике. Мені здається, що якщо б це все було, якщо б підтримували, якщо б снабжали, якщо б одівали, екіпірували, то мотивації людей було б більше піти воювати, ніж силова мобілізація.
Я йшов за мотивацію, ту мотивацію я сам отримував, получав, я сам це робив для себе. Але те, що було тоді, зараз такого немає.
100%.
Це 100%. Зараз такого немає. І тобі кажуть, от ти повинен, а що я повинен? Я повинен для вас. А так як кажуть, ти повинен,
Дякую вам за те, що воювали.
Я сам для себе получив поранення. Що мені сказали? Молодець.
Одужуйте і відновлюйтесь. До побачення.
Що буде?
Доброго дня. Як, на вашу думку, впливає силова мобілізація на соціум?
Ці люди, які силовими методами забрані з вулиць, запаковані в буси, вирвані з суспільства, які не бажають іти воювати і служити, і виконувати всі завдання, які на них покладає військова служба. Це не бійці, це не солдати. Людина без мотивації не значить нічого. Я в армії служив в свій час. Я прекрасно знаю, яка там, скажімо, атмосфера, яка панує серед тих, хто, наприклад, не зовсім туди хоче туди піти. Тому я вважаю, що толку з цього не буде ніякого. Це просто, знаєте, ну, відверто, на мою думку, знущання над населенням. Не знаю всієї глибини сенсу цієї діяльності. Ну, мені здається, що це очевидно, що це помилкова діяльність.
А як правильно думаєте, треба мотивувати людей?
Найкраща мотивація — це фінансова, на мій погляд, а також пільги. А також, скажімо так, пільги На майбутнє, саме так.
на майбутнє.
Треба забезпечити житлом, в кого його нема, майбутніми пільгами землею, житлом, майбутніми пільгами по комунальним, там, наприклад, платежам, по податкам, По податкам на майбутнє.
100%.
Так як, наприклад, там в Радянському Союзі забезпечували пенсіонерів Великої Вітчизняної війни, я знаю, бо в мене дід був пенсіонером, так як там забезпечували воїнів-афганців, ну це ще я вважаю, що тоді це було недостатньо, зараз треба робити більше, тому що це справжня війна. Пільги мають бути такі, знаєте, глибокі, Якісні і такі, з якими людина повинна була бути би впевнена в тому, що вона їх точно отримає, і через ці пільги варто було йти і втрачати здоров'я, можливо, навіть життя. Навіть не знаю, що гірше, да? Чи здоров'я, чи життя, чи жити на інвалідному возику, чи взагалі не жити. І це мала би бути краща мотивація. Ну, в наших умовах, в цій бідній країні корумпованій, я не знаю, чи це в принципі можливо. Тому, оскільки це, мабуть, неможливо або слабо можливо, беруть і роблять силову мобілізацію немотивованих людей, які не будуть воювати, які будуть поповнювати число, як вони називаються, самовільно залишених Да, число СЗЧ.
СЗЧ.
Це буде проблема, це тягар для армії. Це тягар, відвертий тягар. І командири з цим нічого не зроблять. Це безсило.
100%.
Угу.
Зрозумів, дякую вам, гарного дня.
Всього найкращого, до побачення.
Всього найкращого. Як, на вашу думку, на соціум впливає силова мобілізація?
Погано, дуже. Тому що, Ну, люди, які не хочуть самі йти, а насправді, ну, це так демотивує інших, ну, як мінімум.
А чим? А як, на вашу думку, було б краще мотивувати людей?
Зробити, ну, условия, которые, ну, буду говорить на русском, так, чтобы было проще, бо заикаюсь сильно.
Все добре.
Сделать нормальные условия, чтобы мы понимали, за что мы идем и сколько по времени. Контрактная служба, понятные сроки, а добровольцев нет.
Ну, здається, що в першу чергу, мабуть, зарплатнею.
Как минимум, зарплатные, нормальные медицинские условия, как минимум. Більшість людей просто, ну, за свої кошти це, ну, купляють. І волонтерам дуже велике, ну, дякую, низький уклін, тому що вони справді багато що роблять.
Зрозумів. Дякую вам велике.
Я вибачаюсь, але зараз в прифронтових містах ремонтують дороги.
Да.
В Покровську в тому же, блядь, ну.
Да, это, ну, это просто.
Там треба окопи рити. Я вчора приїхав з Куп'янського напряму. Там ремонтується дорога, Куп'янський напрямок. А хлопці сидять за 3 кілометри в півоточенні.
Шизофренія.